Доброго здоров'я, шановні глядачі! В 2024 році чистий четвер будемо відзначати 2 травня. Більшість людей присвячують цей день прибиранню в домі і випіканню пасок, забуваючи, що наші пращури асоціювали чистий четвер в першу чергу з очищенням душі і тіла. В попередньому відео йшла мова про те, що вербна неділя – це також період очищення організму людини, і що дерево з розпушеними котиками на гілках вибрали для цієї цілі не випадково. Відстань від початку вербної неділі і до чистого четверга становить 10 днів. В календарі наших пращурів сектор чистилища, лівий нижній, сектор пекла, має якраз 10 днів: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. З цього робимо висновок, що чистим четвергом завершується процес очищення, процес підготовки до переходу в сектор, що має назву Бог. Пояснення всіх етапів реконструкції цього літочислення знайдете в сюжетах спадок 60, 61 та 62. Поділ кола на 4 долі – Бог, людина, рай, пекло, спадок 33. Розглянемо аналогію. В цьому ж таки лівому нижньому секторі календаря Божа Мати за 3 дні до зустрічі з своїм сином Богом чиститься молитвою. 1, 2, 3. І починається сектор, який має назву Бог. Точно так ми сьогодні чистимося, вербна неділя, чистий четвер, для того, щоб перейти через горизонтальну лінію і потрапити в сектор Бога. Тут зустріч з сином через 3 дні, з сином Богом. Тут його воскресіння через 3 дні після чистого четверга. Тут мати побачила сина, а тут апостоли побачили Ісуса. В такий спосіб, за допомогою свята Успіння Пресвятої Богородиці і чистого четверга, наші пращури зберігали інформацію про дати переходу з пекельної долі в Божу. А сюди потрібно йти чистими і душею, і тілом.
Для цього постили, а також виконували ще один обряд. Оскільки найбільша активність всілякої нечисті припадає на нічний період часу, то в народі існувала традиція зустрічати чистий четвер помитими. Наприклад, моя бабуся в 30-ті роки минулого століття вночі гріла воду і купала всю сім'ю для того, щоб схід сонця зустрічати чистими. В наш час мало хто турбується про чищення душі і тіла способом купання до сходу сонця.